Доброго ранку з Оклахоми. Ой, яка краса. Дивіться, листячко. А світанок був краще до цього. Я не встигла. Я виходила е, Скарлетт свою торбу для обіду забула в машині. За цим деревом там гарненько. А повітря — це просто шик. Птахи. Ви подивіться, що я знайшла. <laughs> Я навіть вже забула про огірки. Думаю, а гляну. <laughs> Особисто цей явно ховався дуже добре. Ну, хоч поїмо, я вже не думаю, що буду закривати, що буде достатньо родити, а поїсти можна. Так, дітей в школу відвезла, поснідала, себе в порядок привела, їду на роботу. А так я виглядаю. А що хотіла сказати? А, вчора мені написала вчителька Гейба. Вона хотіла зробити Zoom зустріч по комп'ютеру першу годину. Я сказала, що працюю до часу тридцяти, давайте на два. Вона каже, добре. Так що на два у нас зустріч з вчителькою. Але я тільки можу сорок п'ять хвилин бути з ними. Я сподіваюся, що цього буде достатньо, бо е, треба буде їхати за дітьми. От, так що, такі справи. Сьогодні буде трошечки тепліше, вісімдесят, повинно бути до вісімдесяти дійти. Але в суботу виглядає ще краще. То вони казали вісімдесят градусів, зараз сімдесят вісім. Воно міняється. Е, а, кожного дня воно міняється. Зараз не показують дев'яносто більше. Сподіваюся, не покажуть, бо я вже не хочу бачити дев'яносто. Я вже, я вже з дев'яноста попрощалась цього року. Тільки прохолода. Добре, їду працювати.
Так, все, я вийшла, отработала. М, пара краплиночок щось впало, чи то мені показалося. Хмарно, приємно.
Так, все, відпрацювала. Сьогодні в мене був той же самий дядько, що й вчора. Так що він виходить, що <laughs> повторює. Може, і завтра буде, я не знаю. Я не запитувала. Він теж мексиканець. Бернардо. В п'ятницю був Віктор, а, теж був мексиканець. А в понеділок дідусь Марк. І от вчора і сьогодні Бернардо. І <laughs> він мене вчив по-своєму, як треба, <laughs> з ганчірками е, Які відносини у мене повинні бути з ганчірками. Я пам'ятаю, перший день я пішла і просто, ну, голими руками давай ці ганчірки в воду чистящу намочила, а мені цей Віктор каже, у нас є перчатки. Я так, а, чудово, тому що я помила, а потім бігу, біжу, мию руки в туалетну, щоб, бо, ну, хімікати на руках, ну і плюс воно не, не корисно. А цей дядько Бернардо, він, як я, без перчаток працював. А я вже думаю, я не хочу без перчаток, я хочу з перчатками, бо я не знаю, що там за хімікати в цьому. А, і сьогодні закінчились перчатки, я кажу, а перчатки де? А він, я не знаю, я так все зрозуміла. То мені там дівчата з кухні дали свої, такі тонесенькі, тонесенькі, з ними трошечки по-іншому працювати, але я звикла. А що хотіла ще сказати, що а, все ж таки я помітила, що після десь двох днів я коли вже зрозуміла, скільки я очікую класів, хто, який клас іде за, за яким, якось от графік вже спрацював в голові, і якось це сприймаєш легше. В перший день я особисто не зрозуміла, тому що, ну, просто як ото гонка така. А тут ти вже знаєш, о, після цього класу буде цей, та-та-та-та-та. Тому що з молодшими класами я розумію, що в мене буде більше часу уходити на на допомогу. А зі старшими вони, їм менше допомоги треба. В цей час я можу вже, я вирішила, що мені легше, якщо я беру а, ложку, завертаю у серветку і складую, щоб вони вже були, були готові. Тоді це менше хаосу, коли вони підходять, щоб їм це роздавати. Бо іноді от поки ту серветку візьмеш, воно зліпається, ну, коротше, ми роняють. Ну, коротше, я просто зрозуміла, що так легше підготовитися. Я не встигаю підготуватися, підготуватися для всіх, але на добру частину дітей я можу спокійно просто їм роздавати те, що вже підготовила. Ну, коротше, привикаю, нормально, нормально. Ладно, їдемо додому, бо в два у мене зум зустріч з вчителькою. Так, з вчителькою я вже побалакала, ну, сорок п'ять хвилин я з нею вже побалакала. І мені треба було їхати, але Гейб продовжує з нею балакати, вони розбираються, які ем, Уроки він буде брати, ну, там звичайні, які треба, щоб закінчити школу. Ну, а зараз там обирають е, екстра, там, ну, типу, мистецтво або якийсь спорт. У нього в бюджеті буде десь майже вісімсот доларів від цієї школи, яка, які можуть, можуть оплатити, ну, скажімо, уроки карате або уроки піанино. Ну, таке. І, коротше, вони там розбирають. Він хотів якийсь кулінарний урок, але в них не, не було нічого такого. <laughs> Дитина хоче навчитися готувати. Я кажу, молодець. А, вона питає, які в тебе, ам, яка в тебе мета з математики, для математики? Він каже, закінчити школу. <laughs> Він каже, якщо б я залишився в той школі, де я був, то я би брав calculus. Як по-нашому, я не знаю. Він каже, а вона каже, не pre, не pre-calculus? А він каже, ні, тому що у нас в школі найкраща вчителька е, чи по країні, чи що. І е, вона сама обирала учнів, які е, вона вважала, що потягнуть е, A P Calculus. І вона його обрала. <laughs> Він взяв. Я кажу, так, так чого ти не взяв? Він каже, тому що це тяжко. <laughs> Зараз. Але, а, а потім вона запитує, які в тебе цілі на рахунок а, коледжа? А він каже, та я от думав, може на електрика піти. Я кажу, здрасте. А вона каже, якщо твоя вчителька, найкраща вчителька в нації, каже, що ти зможеш потягнути в дванадцятому класі Calculus A P, каже, я думаю, тобі краще йти в коледж. Каже, то, що там стати електриком, ти завжди можеш для себе, для свого будинку, стати е, слюсарем. Але, каже, бери е, освіту, поки дається. Я, я так, да. Ой. Ну, коротше, подивимося. Вони досі балакають, я сказала, мені вже треба їхати, так що, а, думаю, розберуться. Добре, їдемо.
Так, ми їдемо в церкву до Скарлет. Гейб. Ми по телефону трохи побалакали, але він вже, коли я приїхала, він поїхав в gym. Але сказав, що з вчителькою все вони вже вирішили. І я кажу, коли ти починаєш, він сказав, коли вона вийшла мені якийсь там link, і можна буде починати вчитися. Я кажу, ну давай. Так що отакі. Отакі справи. Скоро почнеться школа і у нього теж. Я кажу, нарешті. А то вже <laughs> мені подобалося, що він ото обирає там деякі уроки. Кажу, ну я ж хочу щось таке полегше обрати. Ну, коли там треба були от extracurriculum и, та, ну, там от, такі не, екстра уроки, типу там мистецтво і все інше. А ця вчителька каже, в мене зі мною легко не буде. Кажу, це добре. Чудовий вечір. Josh, what you having a shovel for?
I should plant. I'm gonna plant this.
You're gonna plant this. Каже, буде садити це.
I'm gonna plant it. I'm gonna plant it.
I don't think we need that, baby.
What?
Лопату взяв. Я хочу замістити тут, бо вже щось так засрано.
Maybe this will work here.
No, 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 not there.
What?
Мені хватає Ділайли, що там Гейб забрав Ділайлу до друга.
Where should I Where am I? Where am I gonna plant?
Зараз. Я хоч прибрати спокою можу, вона тут вже таке нарила.
I don't.
Ой, це просто капець. Я не проти працювати, бо вже температура знесла. Я не проти працювати в саду, мені, в мене є бажання. Але виходиш от тут комар, тут комар.
Michael, come in.
Я вже довгі рукава, довгі штаня одягла. Because he wanted to.
Well, he wanted to come in.
Окей. Обкусали, обкусали. Поки я там замітала, вони мене, вони мене обсу, обкусали.
Huh?
Вау, Трині, вау.
I'm up. I'm super unstoppable because I'm a bird and I have arms.
<laughs> Нічого собі.
Обалдеть! Крутяк! От креативна у нас дівчина, це я не можу.
Oh. Oh, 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 okay, okay.
Крутяк! Я вже дітей відвезла до школи, забула, що я не закрила влог за вчора. Так що дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і па-пай.